Обов'язково, обов'язково слід відвідати цю стежку Довбуша. Прогулятися скелями Довбуша. Пам'ятка історії, археології, архітектури та природи розташована серед лісу. До речі, українська IT-компанія SoftServe розробила мобільний додаток «Тустань». Приїздіть до Тустані на початку серпня. Станьте частиною цього свята. Новий день і нові пригоди. Після підйому о 5 ранку, підйом о 7 майже насолода. Але даремно витрачати час на лінощі не будемо. Нас чекають нові пригоди, нові красоти і нові враження. Сьогодні ми проїдемо стежками легендарного опришки Олекси Довбуша, відвідаємо його скельні укріплення та наскельну фортецю Тустань. Тож вперед за новими пригодами. Рушаймо! Речі зібрані, чемодани спаковані. І ми вже поснідали. Тож поїхали, на нас чекають нові пригоди. А починаємо ми наш сьогоднішній день із прогулянки стежкою Довбуша, що в Яремче. Як і будь-яка локація, стежка Довбуша в Яремче починається із сувенірного риночку. До речі, відкрита стежка з 8 до 17 години, а вхід на стежку платний. Вартість квитка дорослі 30 гривень, діти 15 гривень. Минаючи контрольно-пропускний пункт, проходимо лісовою стежиною та поступово занурюємося у ліс. Історія життя народного ватажка, який тримав в напрузі три держави, цікавіша за казку. Ще й досі точаться суперечки між прибічниками закарпатського Робін Гуда та противниками. Благородство чи злочин – ось ребус для сучасних істориків, які вже декілька віків не можуть розгадати. Стежка Довбуша – нетривалий маршрут по лісистих гірських схилах. Прекрасний варіант для розваги на першу половину дня, а то й на весь день, якщо захочете відхилитися трохи від основного маршруту. Стежка бере свій початок у заповідному урочищі Дрибка, піднімається вгору до скельних масивів і спускається донизу, утворюючи майже кільце. Ходімо перевіримо.
На стежці Довбуша чимало мальовничих місць. Починаючи з вигину самої стежки, що пролягла між ялиць і буків, йде по корінню і моху на каміннях, і закінчуючи пейзажами, що відкриваються з оглядових майданчиків. Цими стежками колись ходив сам Олекса Довбуш. Цими стежками сьогодні ходимо і ми. І, до речі, весь маршрут займає 4 кілометри і триває не більше 3 годин. А по всьому маршруту стоять інформаційні стенди та маркувальні позначки, горизонтальні смуги білого кольору в центрі із зеленою смугою. Олекса Довбуш був сином комірника, найбіднішою людиною серед тодішнього сільського населення. Перше письмове свідчення його причетності до розбою в Карпатах датовані 1738 роком. Вже тоді він значився як ватажок опришків. У 1738-39 роках Довбуш діяв навколо Печеніжського ключа. Це загальна назва сіл Молодятин, Морківка, Рунгури, Слобода Рунгурська і Кнаждвір, які в даний час належать до Коломийського району Івано-Франківської області. Згодом опришкінство поширилося на все Покуття. Подорожуючи цими загадковими місцями, ви можете отримати відповіді на багато питань. Піднімаючись стежкою, принаймні можна зрозуміти, чому легендарний карпатський ватажок вибрав саме цю місцевість для життя, такого хороброго і жорстокого, короткого і яскравого. Цікава історія життя цієї незвичайної людини вражає. З неймовірних легенд, пісень і балад про Олексу Довбуша стає зрозуміло, що він був неординарною постаттю, таким собі шляхетним лицарем і улюбленцем простого народу. Стежка Довбуша неспішно підіймається по горі Маковиця, блукаючи в глуші буково-можжевелового ялицевого лісу. Кажуть, колись тут ховалися опришки зі своїм хоробрим ватажком. Хто зна, може, серед каменів дійсно приховано золото самого Олекси Довбуша. Ходімо пошукаємо. Зненацька набігли тучі, і нас трохи скупало рясним дощем. Але це не позбавило нашої прогулянки романтичності і не завадило отримувати задоволення від навколишньої краси. Навпаки, під дощем ліс став ще таємничнішим, і одразу пригадалися легенди про скарби опришків. У видовищних ямненських пісковиках чимало печер і лазів. Кажуть, десь тут кроється один із численних довбушевих сковів. За однією з легенд, а як ви напевно розумієте, народ не шкодував часу складати розповіді про Довбуша. Скриня лежить в печері, вхід до якої можна побачити тільки в ніч на Івана Купала. Але не поспішайте на пошуки скарбів, тому що вони зачаровані. Той, хто знайде печеру, приречений закам'яніти в ту ж мить, коли золото засяє в місячному світлі. Мабуть, звідки не збиралося тут стільки каміння.
Знайти довбушевські скарби, закопані в таємних печерських засіках, намагаються знавці стародавньої історії Закарпаття та прості романтики, щоб доторкнутися до старовинного карпатського духу та уявити собі бурхливе протистояння добра і зла, боротьби за волю та справедливість. А легендарна стежка, петляючи між неймовірної форми камінням, вкритим рясним зеленим мохом, веде допитливих мандрівників до загадкової скелі Довбуша. Зробивши лісом півкола, помилувавшись природними скельними утвореннями, рясно вкритими лісовою рослинністю, послухавши і почитавши історії про Олексу Довбуша, ми повертаємося назад. Та й нарешті дощ припинився. І ми завершили маршрут стежкою Довбуша у супровіді місцевого мешканця, рудого лиса, якого дуже зацікавила наша присутність. А мальовничі скелі на фоні зеленого карпатського лісу, чисте гірське повітря, шикарні краєвиди навколишніх гір та неймовірні історії про Довбуша зробили нашу подорож незабутньою. Обов'язково, обов'язково слід відвідати цю стежку Довбуша. Ви отримаєте колосальне задоволення і від самої стежки, і від краєвидів, які відкриваються навколо. А ми вирушаємо далі. На нас ще чекають скелі Довбуша, що біля селища Бубнище, та Тустань з неймовірним святом – фестивалем середньовічної культури і історичної реконструкцією «Тустань 2021». День сьогодні видався дуже мінливий. То сонце, то дощ, то дощ, то сонце. Дорогою наче посміхалося сонечко, та на підступах до наступної локації, скелі Довбуша, знову затягло небо хмарами і посипав рясний, не по-літньому затяжний дощ. Ми вже були неодноразово на цій локації і, готуючись до прогулянку стежкою, були впевнені, що майже приречені отримати насолоду від краєвидів, оскільки кожен куточок цієї атракції змушує затамовувати подих від навколишніх красот. Але злива внесла свої корективи. Слизький розм'яклий ґрунт не дав можливості пройти і показати вам весь казковий маршрут, і ми вимушені обмежитись біглим оглядом центральної частини кам'яної історичної пам'ятки. Назва цих скель походить до ватажка народних месників опришків Олекси Довбуша. Скелі Довбуша складаються із ямненського пісковика і були утворені понад 70 мільйонів років тому на дні теплого моря.
Основним місцем скупчення туристів являється півмісяць основного масиву з внутрішньою площею, печерами, що характеризуються чіткою геометрією форм, слідами від колодязя, ровом та залишками оборонного валу, сходами, витисаними в кам'яних брилах. Згідно з даними археологічних досліджень, ще в X-XVII столітті до нашої ери на скелях Довбуша розташовувалося язичницьке святилище Обсерваторія. А вже у другому тисячолітті нашої ери, після поширення християнства, на цьому місці виник невеликий скіт, а трохи пізніше сторожова фортеця, до речі, одна з укріплень, яким Ярослав Осмомисл, за словами автора слова о полку Ігоревим, підпер угорські гори, що витримала татаро-монгольську навалу і проіснувала майже до XVI століття. А за більш сучасними переказами та легендами, у 17-18 столітті біля скель знаходилася одна із баз опришків, в тому числі у 1743 році табір загону Олекси Довбуша. А ще в Україні скелі Довбуша вважаються місцем сили. Тут ви можете обмінятися енергією з землею, але пам'ятайте, що місце сили може змінити вашу свідомість і долю назавжди, тож будьте обережні. А ви вірите в існування таких місць? Поділіться вашими спостереженнями під цим відео, дуже цікаво. На жаль, наша сьогоднішня прогулянка скінчилась, так майже не розпочавшись. Незупинний рясний дощ погнав нас назад до машини. Але поки ми спускалися до КПП заповідника, дощ потроху став вщухати, і ми змогли помилуватися водоспадами на річці Сукіль. Два невеличких водоспади – водоспад під скелями та водоспад Поляницький. Тутешні пороги хоча й невисокі, але все ж дуже мальовничі, тому затриматись ненадовго тут без сумніву варто. Вода у річці Сукіль по гірському крижана, навіть влітку, та ще й дуже мілка. Отже, купання тут на любителя. А ще місцеві кажуть, що в річці у великій кількості водиться форель. Водоспад Поляницький багаторівневий і гарнющий, як не крути, навіть незважаючи на зливу і землистий колір води через неї. Послухавши чарівний гуркіт води та помилувавшись річковими порогами, ми вирушаємо до наступної локації – середньовічної наскільної фортеці Тустань.
І знову дорога, і знову сонечко. А ми наближаємося до нашої останньої локації на сьогодні – середньовічної наскельної фортеці Граду і митниці Тустань. Сьогодні на нас чекає справжнє свято – фестиваль табір української середньовічної культури «Тустань». Але все по черзі.
Більш детально ознайомитись з історією сучасністю Тустані ви легко можете у музеї історії Тустані, де можна дізнатися багато цікавих фактів про фортецю, побачити знайдені на її території артефакти, переглянути 3D-відео про будівництво і розвиток наскальної дерев'яної споруди.
Унікальна пам'ятка історії, археології, архітектури та природи розташована серед лісового масиву Підгородівського лісництва і входить до складу Державного історико-культурного заповідника Тустань. Науковий інтерес до скель в Уричі виник на початку XIX століття і був пов'язаний з краєзнавчими студіями. Протягом 1971-78 років Михайло Рожко разом з групою ентузіастів здійснив систематичні обміри наявних слідів забудови. І яка ж пам'ятка чи то природи, чи то архітектури у Карпатах без сувенірного риночку та вуличної їжі, приправленої карпатським колоритом та свіжістю навколишніх красот. А ще під час археологічних досліджень фортеці було зібрано понад 25 тисяч археологічних знахідок – металеві вироби, кераміка, скло, шкіряні вироби.
Тустань – унікальна наскельна фортеця, що існувала на Урицьких скелях з 9 по 16 століття. Завдяки 40-метровим каменям-піщаникам про невеличке село Урич, що розкинулося поблизу, було відомо в усі часи. Середньовічний скельний град був своєрідним митним пунктом на торговому шляху між Галичиною, Карпатами та країнами Західної Європи. Тут стань, покажи, що везеш, заплати мито і в добрий шлях. Саме така була основна функція неприступної фортеці часів Київської Русі.
А ми продовжуємо рухатись до фестивальної платформи та історичного комплексу Тустань. Сподіваємося, що погода не стане нам на заваді, бо знов починають наповзати тучі і небо трохи хмариться. А поки фестиваль готується до прийняття гостей, прогуляємося до самої фортеці та познайомимося поближче з її історією та колишньою архітектурою. Наскельне місто фортеця Тустань посідає особливе місце у дерев'яному будівництві середньовіччя. Скельні утворення, які самі по собі є потужними оборонними стінами, були дуже вдало використані будівничими. Проміжки між скелями були перегороджені дерев'яними стінами, що закривали можливі підступи до замку.
Там, де дерев'яні конструкції прилягали до стель, у камені видовбували спеціальні заглиблення – пази та вруби, щоб закріпити колоди у скелі. Ці сліди дозволяють відтворити зовнішній вигляд фортеці 9-16 століття, незважаючи на те, що самих дерев'яних конструкцій вже давно не існує. Проаналізувавши всі сліди, головний дослідник Тустані Михайло Рожко прийшов до висновку, що фортеця будувалася в декілька етапів, постійно розбудовувалася, збільшувалася у висоті і освоювала вищі майданчики скельного комплексу.
Назва Тустань має праслов'янське походження і належить до типу присвоєних, тобто походить від імені власника або засновника поселення. Народна ж етимологія, зафіксована ще польським істориком Станіславом Серницьким у 1585 році, виводить назву від словосполучення «тут стати». Правда це чи ні, ви можете перевірити самостійно. До речі, українська IT-компанія SoftServe розробила мобільний додаток «Тустань», завдяки якому з допомогою віртуальної реальності можна побачити, який вигляд мала фортеця у 9-16 столітті. У результаті вдалося графічно відновити вигляд середньовічної фортеці та скель із точністю майже до сантиметру. Безкоштовна мобільна аплікація доступна в режимі реального часу для Android тут і на місці перебування історичної пам'ятки.
А подивитися на відтворену реконструкцію дерев'яної фортеці можна за посиланням, яке я залишу під цим відео.
Підійми трохи наверх, щоб можна було побачити, як виглядала Тустань за часи своєї роботи.
Найдавніша письменна згадка про Тустань походить з 1340 року і знаходиться у праці польського хроніста Янка з Чернкова, який був підканцлером польського короля Казимира III. У своїй хрониці, яка охоплює події протягом 1363-84 років, серед міст і градів цієї території згадується й Тустань.
У 1994 році територія комплексу офіційно стала історично-культурним заповідником державного значення, а у 2005 році він відокремився від управління Львівського історичного музею і став самостійним комплексом зі своєю дирекцією.
На місцевості є три головних екскурсійні маршрути. Найкоротший, перший проходить через центр з фортецею, а з вершини можна спуститися до священного джерела та відправитися до скелі Гострий камінь або до скелі Суму. Найдовший маршрут розрахований на 4 години, але обіцяє незабутні і захоплюючі краєвиди. Також на скелях всюди зустрічаються так звані петрогліфи, наскельні зображення сонця та інші символи.
А от найстаріша документальна згадка про Тустань міститься в булі Папи Римського Боніфація IX від 15 травня 1390 року. В ній йдеться про передачу Владиславом Опольським, крім іншого, Тустані з округами, хуторами, майном і всіма угіддями для новозаснованої Галицької католицької дієцезії. До речі, у 13 столітті, в період її найбільшого розквіту, фортеця охоплювала всі можливі галереї та тераси від підніжжя до вершини. Висота суцільної забудови у внутрішньому дворику сягала у 5 поверхів, кожен висотою у 3,5-4 метри.
До речі, у 1970 році саме на території Тустані зняли епічну драму «Захар Беркут». Якщо хочете, можете передивитися.
Поступовий занепад фортеці спричинило одразу декілька чинників. По-перше, економічний. У XVI столітті країни Центральної Європи розробляють власні поклади солі, а тому відпадає потреба її вивозу з Галичини, і Тустань втрачає роль митниці. По-друге, політичний. У зв'язку зі стабілізацією політичних взаємин Польщі та Угорщини і просуванням польських кордонів на схід, Тустань перестає відігравати роль прикордонної оборонної фортеці. І нарешті військовий. Зміни у військовій техніці, відповідно військовій тактиці, призвели до втрати оборонного значення замку. Те, що фортеця існувала включно до XVI століття, підтверджують матеріали археологічних досліджень та документи. Остання відома письмова згадка про фортецю датована 1565 роком. А ще й з Тустанню пов'язано багато незвичайних археологічних загадок. Одна з них – це цистерна для води, запасів якої вистачало на 180 днів. Для її поповнення поряд була прорубана криниця глибиною 30 метрів. Дослідження показують, що криниця була побудована приблизно в період між X та XII століттями, і при цьому всі стінки колодязя дуже рівні і сама криниця виконана на високому технічному рівні. І знову дощ, та ще й який! Погода сьогодні вирішила випробувати нас на міцність. Але дощ не привід для суму, а лише привід смачно пообідати.
Сьогодні для обіду ми обрали корчму у Зені. Їх затишні альтанки створені саме для такої погоди. А на обід ми замовили борщ, бограч та дві порції смачнющих вареників із свіженькою сметанкою та запашним карпатським чаєм. А в чеку отримали 219 гривень на двох. А тут і сонечко не забарилося. Що тут скажеш? Літо, Карпати. А ми поспішаємо доєднатися до веселого та колоритного дійства фестивалю української середньовічної культури «Тустань».
Цього року фестиваль «Тустань» змінив формат, який триватиме цілий тиждень з 2 по 8 серпня. Гостей заходу максимально інтегрують в українську історичну добу 10-16 століття. Кожну локацію дійсно зроблено автентичною. Для цього на фестивалі працюють кращі дослідники та реконструктори, а велика кількість заходів дозволяє відвідувачам відкрити всю багатогранність давньої епохи.
Квитки на фестиваль можна було придбати лише у касі заповідника. У будні дні з 2 по 6 серпня звичайний квиток коштував 80 гривень, а пільговий 40, а у вихідні звичайний квиток вже коштував 150 гривень, а пільговий 75. А от на тих, хто планував відвідати кілька днів фестивалю, чекали приємні знижки на кожний наступний день.
Ми довгий час не могли вистроїти свої мандрівки Карпатами так, щоб на початку серпня відвідати фестиваль української середньовічної культури. Та побувавши нарешті на фестивалі, однозначно можемо сказати, що він вартий відвідин. Атмосфера, що панує на фестивалі, захоплює і не відпускає протягом всього часу перебування. Приїздіть до Тустані на початку серпня, станьте частиною цього свята. І ми впевнені, оскільки перевірили це на собі, що ви отримаєте неабияке задоволення. Такі фестивалі будуть цікавими не тільки дітям. Дорослі залюбки приймають участь у всіх заходах фестивалю.
А якщо ви все ж надумаєте відвідати цей фестиваль наступного року, посилання на офіційний сайт фестивалю я залишу під цим відео. Захід вперше відбувся 2006 року і є найстарішим в Україні історичним фестивалем, що відбувається безперервно за виключенням 2020 року, коли карантинні обмеження не дозволили його влаштувати.
Співали цей твір наші далекі.
Ну і який же вуличний фестиваль без вуличної їжі? Жоден не обходиться без смаколиків. І ми теж вирішили перекусити в очікуванні веселого дійства – нічного костюмованого штурму фортеці.
Смачно, ситно і недорого. А головне, дуже атмосферно.
Прийшло військо під стіни фортеці і викликало на бій бої воїнів, витязів,
Особливу увагу на кожному фестивалі присвячують військовій справі. Десятки реконструкторів відновлюють баталії воїнів-русичів із ворогами на очах у гостей Тустані із точністю, якій позаздрять будь-які фільми.
помірятися силами, хто з них сильніший.
Не виключення і цьогорічний фестиваль.
Чия буде правда сьогодні? Хто сильніший? Хто більш відважний чи підступний? І зійшлися воїни в бою на мечах і на списах. Коли тобі можуть проштрикнути списом грудь. І відступили штурмуючи. Відступили штурмуючи, вони змогли взяти фортеці.
Театралізований штурм фортеці закінчився, і настала черга історії Тустані і штурму на кам'яних схилах у вигляді лазерного шоу, що відтворило основні етапи життя славетної фортеці. Неймовірні враження!
Ну що, прикольно.
А тут залишилося ще немало нерозгаданих таємниць, і відкрити їх можете і ви, завітавши у Тустань.
Це ми прийшли якраз на інсталяцію Там подивилися штурм, тепер тут подивилися штурм.
А ми вам бажаємо, подорожуйте з нами, подорожуйте, як ми, подорожуйте краще за нас, бо життя того дійсно варте.
Така собі реконструкція штурму фортеці на стінах фортеці.
А ще не забувайте ставити лайки під відео, підписуватись на цей канал та натискати на дзвіночок, щоб першими отримувати повідомлення про нові подорожі, нові локації та нові враження. Па-па!